Чи може Україна запозичити досвід Грузії? Про це сьогодні у «Відзеркаленні» з гостями програми, керівником проєкту «Українська миротворча школа» Ігорем Семиволосом і координатором волонтерської ініціативи «Станція Харків» Євгенією Лівенштейн. Вітаю вас у нашій студії. Отже, наскільки я знаю, ви повернулися з Грузії.
Добрий вечір.
Хто вас туди запросив, у рамках чого цей візит відбувався?
В рамках проєкту «Українська миротворча школа», яка фінансується Посольством Великої Британії в Україні, були заплановані візити до деяких країн для того, щоб запозичити досвід, позитивний і або негативний досвід в, по вирішенню конфліктів. Це така загальна рамка. А візит до Грузії був, ми планували вирішити два питання. Перше питання – це питання, як Грузія вирішувала проблему внутрішньо переміщених осіб, оскільки їх там багато, і ми чули про те, що є досвід, і це про цей досвід, про швидке виріш-, швидке вирішення цієї проблеми йшлося вже і на українському, інформаційному, українському інформаційному просторі. І друге – це досвід вирішення конфліктів в розділених суспільствах, розділених громадах, оскільки внутрішньо переміщені особи, які потрапляють в і, і, іно, інооточення, там виникають конфлікти, як грузинська влада, як грузинське суспільство їх вирішує. Це було дві ключових завдання, і я думаю, що якраз завдяки такої насиченій п'ятиденній роботи нашої групи, яка відвідала Грузію от нещодавно, ми змогли якби для себе прояснити і зрозуміти, що відбувається, і що ми можемо запозичити, а, а чого не варто робити в ніякому разі.
Євгенія, ви стоїте, ну, скажімо так, ви перші, хто приймає оцих внутрішньо переміщених осіб. Станція Харків, ми багато зустрічалися, і тут у нас в ефірі було, і поза межами цієї студії ми спілкуємося. Які проблеми, що ви там почули таке, що можна перенести на Харків, зокрема?
Якщо ви не проти, я буду російською.
Будь ласка.
Будет проще, быстрее думаю по-русски. Что мы увидели? Мы увидели, как решаются эти проблемы в Грузии. В Грузии было несколько этапов. Первый этап – это девяностые годы, когда случилась их первая война, когда появились первые внутренне перемещенные лица, первые переселенцы. И тогда это было, был абсолютно стихийный процесс, хаотичный, значительно хаотичнее, чем даже у нас. И там многие, получилось так, что люди, у которых не было вообще никакого крова над головой, никакой крыши, они самозахватом, так сказать, обживали какие-то заброшенные здания, да, в том числе промышленные объекты какие-то заброшенные, оставленные, пустующие.
Угу.
И начинали там жить, обустраивали как-то свой быт. И э, относились к этому поселению как к временному, и вот это вот временное продолжается уже двадцать три года. А это вот такой первый опыт. А последующий – это вот война, которая случилась в Грузии в две тысячи восьмом году.
Мгм.
И здесь уже было э, э, государство с отстроенными государственными институтами, с умением быстро реагировать, отвечать на вызовы. И э, тут эта ситуация была взята под контроль, она не была хаотичной, э, проблема решалась, она решалась хорошо или плохо, но она решалась быстро. То есть вот э, в августе произошли эти события, в декабре уже стояли домики, стояли целые поселки. Они там плохи или хороши, это было временное жилье, его потом оно нуждалось в реставрации и так далее, оно строилось очень быстро. И государство сразу, как бы, никто ни минуты не говорил о том, что этой проблемы нет. К этой проблеме отнеслись сразу и серьезно, и к ней привлекались международные организации, привлекались средства международных организаций. Это давало возможность как-то ее решать оперативно.
А про яку кількість людей йдеться у Грузії? Я знаю, за офіційними даними, на Харківщині таких переміщених осіб сто двадцять тисяч. Це офіційні дані. Хтось досі не зареєструвався. А якщо говорити про Грузію?
Ну, в Грузии же население четыре миллиона. И вот на эти четыре миллиона населения, там двести шестьдесят три, насколько я помню, цифры, тысячи перемещенных лиц. Это очень много.
Так, безумовно,
Это примерно, да, пропорции даже, пожалуй, больше, чем у нас, да.
чим в Харкові, в Харківській, в Харківській області.
А в Харькове они самые, самые серьезные цифры, чем по всей
Ну, чим в Україні
Ну, ви знаєте,
Украине.
взагалі, я сказав.
так, так, чому я про це питаю? Чи можна? Територія менше, Грузію беремо, так, чисельність людей, постійного населення менше. Ну, не, хіба можна це порівнювати з Україною?
Ну, до певної міри, тому що е, можна порівнювати, тому що ми всі люди, і а ми, е, значить, процеси, в принципі, відбуваються приблизно однакові. І е, інститути, суспільство реагує на от таке виникнення такої проблеми приблизно дуже схоже. Тому, е, і, але при, е, є, є, є серйозна відмінність. А в Грузії, якщо дивитися на Грузію початку дев'яностих років, там справді нічого не було, тобто практично держави не було. Все це дуже хаотично, а Грузія дві тисячі восьмого – це інститути, які працювали. Худо, бідно, але працювали. А в Україні ми бачимо, що головний удар прийняли на себе не інститути. Інститути, ну, зрозуміло, до якоїсь міри ми все-таки, але громадяни, да, це волонтери, тобто це громадянські ініціативи.
Громадяни, так.
В Грузії, до речі, з волонтерами і з громадянськими ініціативами набагато гірше, ніж у нас. Тобто в даному випадку ми можемо насправді навчити грузинів. І вони, коли чули про наш досвід, вони кажуть: Боже, навчіть нас.
Угу.
От як ви це можете зробити, що ви витягуєте практично ту функцію.
Ну, я думаю, що і для самої України це
Так.
Так, і для нас самих це відкриття.
було таке відкриття, що люди, що люди на таке так здатні.
Да, це, це було таке. А і е, максимум, що ми почули від них, і вони кажуть, от оце так не робіть, як ми, оце так не робіть, як ми. Тобто вони уникайте, уникайте наших помилок. І вони щиросердно намагалися максимально дати нам, розповідати не про позитивні якісь речі, це ми побачили, це, але це в останню чергу. А от про, про негатив і про ті помилки, які вони, які вони в халепу, яку вони потрапили за цей час, і тут якраз це дуже корисно для нас було.
Ну, що саме? Тому що дуже ж цікава конкретика.
Ну, по-перше, не треба створювати.
Ось сидить станція Харків, так?
Ну,
Ну, там,
Ну, от я, я думаю...
это не вся станция Харькова, маленькая одна сотая часть.
там таке, ну, так, представник, ну, там проблеми, мені здається, величезні.
Эм, Вот смотрите, то, что мы считаем, вот как бы, э, особенно в таком, э, ну, обыденном сознании, то, что мы считаем благом, э, например, э, там, создание компактных поселений для переселенцев. Вот то, что мы сейчас радуемся, делим эти домики немецкие э, между э, пере- на сто двадцать тысяч человек чет- э, четыреста домиков, но это хоть что-то, это гораздо больше, чем ничего.
На сто двадцать тысяч человек, да? Ну, безусловно, с чего-то нужно начинать, это так.
Вот. И мы к этому относимся как к большому благу. А наши друзья в Грузии говорят: не делайте этого, не делайте компактных поселений. Это гетто. Это может быть очень хорошее гетто, удобное, комфортабельное, но это все равно гетто. Привязывайте эти поселки, не, не стройте их где попало, где есть свободное место.
Mm.
Стройте их там, где есть рабочие места. Стройте их там, где уже есть развитая инфраструктура.
То есть интегрировать в, инф- в
Да,
Абсолютно, це одна із ключових питань.
инфраструктуру. Угу, угу,
совершенно верно.
Це одна із ключових проблем, тому що в Грузії пішли навіть далі.
угу.
Вони а, свого часу створювали школи для внутрішньо, для дітей внутрішньо переміщених осіб, дитячі садочки, і потім...
І це погано.
І це страшенно погано, тому що вони потім не мо...
Да.
вони зрозуміли цю помилку, і вони намагалися якимось чином е, змінити статус цих шкіл. А люди вже звикають, люди звикають, і вони впираються, вони не хочуть цього робити.
Я придумала, как сформ...
Так, а що в цьому поганого? Що в этом
Вот.
Непогано.
плохого? Да.
Ну, це як мінімум проблема в тому, що люди, е, е,
Вони відчувають себе відокремленими від суспільства.
у них виникає, виникає окрема ідентичність. Вони відчувають себе біженцями, і, і це передається вже з покоління в
Совершенно верно.
Так, так, це психологія така, так.
покоління. Це психологічно дуже важкий тягар, який і, і оточення на їх, їх сприймає так само.
Ага. Угу.
Человек не должен быть переселенцем.
Человек должен жить там, где, в том месте, в котором он живет, чувствовать себя достойным, самостоятельным, ответственным человеком, способным менять свою жизнь к лучшему. Так же, как он жил дома, он может начинать жить в любом месте. И вот это ощущение себя переселенцем как бы замыкает эту проблему, и оно ее замыкает на долгие годы. Вот нам рассказал э, человек, член общественной организации, собственно, переселенцев, который из первых переселенцев, он вырос в этой среде, рассказывал, как они с его семьей, в семье много детей, жили вот в таком вот промышленном брошенном помещении, жили в, одно, в комнате, не приспособленной для жилья. И знакомые их родителей, которые, у которых был дом, э, которые уезжали в какое-то другое место, оставляли свой дом и говорили: переселяйтесь в наш дом, берите его себе. И папа сказал: нет, мы не будем, мы вернемся к себе домой. Нам не нужен чужой дом, мы вернемся. И вот это вот, оно, с одной стороны, вроде бы хорошо, то, что у людей остается надежда вернуться на родные места. А с другой стороны, это превращается в препятствие для делания шагов в том месте, в котором ты живешь. На интегрирование в ту жизнь, в которой ты оказался.
Угу.
Нельзя жить в Харькове и оставаться жителем Донецка. Это тяжело, можно, но тяжело.
Переселенцы, да. Угу.
И для одних людей, и для других. Это границы.
Ну и, и еще учитывая, что э, приезжающие люди, они же уезжают от войны, у них э, вообще, скажем так, ну, подорванная психика.
Ну да.
Им очень трудно вообще адаптироваться в городе, в чужом, в чужом месте, да, начинать с нуля, искать работу, куда-то устраивать детей. Опять же, общество неоднозначное. Вот я хочу перейти ко второй проблеме, которую вы сформулировали, это внутрішні конфлікти.
Угу.
Так, це, ну, два суспільства, яке, тобто одне суспільство, але не однаково воно реагує, частини цього суспільства. Як у Грузії вирішувалися ці проблеми?
Це дуже цікавий е, досвід, і частину цього досвіду, я думаю, ми будемо використовувати. А нас повезли це вірменське село в Грузії на кордоні з Вірменією. А практично це моноетнічне село. І поруч з цим селом була військова база, ще російська радянська. Потім, звісно, російські війська були виведені, і вона тривалий час була порожня. А після війни восьмого року в ці будинки їх відреставрували і заселили біженців з, або внутрішньо переміщені осіб з Південної Осетії. Ці люди, вони були, ну, жили в своїх селах, мали землю, зараз от потрапили в таку доволі, в дуже гарному місці з наявністю води і все інше. Зараз вони потрапили там, де нема води, але це таке. Саме головне, що вони грузини. І це село ніколи раніше реально не жило з грузинами. Ніколи не жило з грузинами. У них був один, один грузин на все село, який викладав грузинську мову, це було максимум, що там.
Угу.
Їм, значить, відповідно, в школі виникла цілий напрямок грузинський, грузинські класи, А, значить, відповідно, це викладання все грузинською мовою. З'явилися вчителі грузинські. А, і перший час, перший час були бійки між місцевими хлопцями там і, і приїжджими. А місцеві, та розуміти, що там якби вплив російського телебачення, це недалечко від Вірменії, це вірмени, вони грузинську мову не дуже сильно розуміють, вони слухають або російське телебачення, або вірменське. А там інформація, яка подавалася і про Грузію, і подавала, і про, там, про Україну, ми теж стикнулися з тим, що вони доволі так обмежені в, в правдивій інформації. А, і коли приїхали грузини звідти з конфлікту, звісно, були суперечки, дуже багато було суперечок. І тривалий час вони просто не говорили один з одним. Тобто це було, як, знаєте, вода і масло. Але знайшлися люди в Міністерстві освіти Грузії, колишні громадянські активісти, учасники там громадського руху, члени громадських організацій, і вони запропонували такий проект по інтеграції. І почалося з того, що діти почали займатися хоровим співом. А це, це дуже там популярна така річ. І співали як грузинські, так і вірменські пісні. І от на цьому фоні оце виник, виник спільна, спільна якась а, справа. І, значить, виникає спільна ідентичність. Mm. І от через дітей, через декілька а, абсолютно різних там заходів, вони змогли в першу чергу подружити дітей, а через дітей вже почали контактувати дорослі. І сьогодні ми приїздимо, і всі там хваляться, і вони хочуть, щоб ми розділили з ними успіх. Вони кажуть, як у нас добре, як у нас тут дружно. Хоча ми знаємо, що це не було так. Но ми підтверджуємо, ми кажемо, да, у вас добре. Бо люди хочуть відчувати, що ці проблеми минули, і вони тепер є спільна, є спільна ідентичність і спільні радості. Тобто тут цей досвід, який ми можемо використовувати. Можливо, Женя ще додасть.
Ну, нас, э, нашу группу разделили на две части. Одну пригласили в гости в армянский дом, другую пригласили в гости в грузинскую семью, в пе- в переселенческую. И э, очень радушно принимали одних и других, мы потом делились впечатлениями. Э, Людям очень нравится, когда у них есть позитивное объединяющее что-то. Эти дети там взяли кубок по регби, они сделали общую команду, они помогали старикам общим, вот тем живущим в этом селе. Они помогали бездомным животным, они убирали территорию. Это вот все делается, но это организовывается. Это приходят э, интересные люди из Министерства образования, создают там команду единомышленников из учителей и общественников внутри этого поселения, внутри этого села, Шаумани называется село, и э, организовывают детей.
Мгм.
А дети приходят домой, детям хорошо, родителям тоже хорошо, приятно на это смотреть. И так как-то оттаивает лед, разгребаются конфликты.
Ну, ви знаєте, я не розумію все ж таки, як бути в Україні? В Грузії це держава, так? Це взяла, ну, контроль над цією проблемою. В Україні якось до цього волонтери.
Волонтери, волонтери, громадське, громадянське суспільство, наше громадянське.
Ви знаєте, чому я про це питаю? Адже, ну, у соцмережах статті з'являються, навіть у розмовах можна почути навіть від волонтерів, які допомагають, ну, тобто громадяни з активною життєвою позицією, вони кажуть, ось приїхала там жінка з дітьми, а батько на заробітках у Луганську, де на заробітках? В ополченні. Так, і це вже, ну, мені здається, закладається отака бомба уповільненої дії, так, вибухівка уповільненої дії, коли оці публікації, а ось там вони приїхали, вони там сидять на наших харчах українських, а насправді там їх чоловіки.
Угу, угу.
І, ну, я не знаю, як тут справитися волонтерам, як подолати цю проблему.
Ну, от якраз, якраз в рамках, в рамках Української миротворчої школи у нас були е, такі конкретні заходи, е, навчання, тренінгові курси, як для активістів, так і для журналістів, під час яких людей треба вчити, пояснювати, що таке конфлікт, яких, як уникати помилок, таких загальних помилок, які пов'язані з тим, що люди не звикли, і ми, наше суспільство не звикли жити в умовах конфлікту. Треба вчити просто людей жити в умовах конфлікту. І перша, одна із ключових таких порад – не треба узагальнювати. З одного чи двох чи трьох випадків не можна узагальнювати і робити, і все це.
Ну так, так, безумовно.
це. А, а наше, ну, наше суспільство, та й не тільки наше суспільство, воно схильне так узагальнювати такі речі. А друге, все-таки треба е, уникати мови ворожнечі, да, наскільки це можливо. А треба говорити з цими людьми, незважаючи на те, що це складно. Це часто буває практично, практично, да, і, і, да, і суспільство радикалізується.
Це складно, суспільство зараз дуже радикалі... радикалізоване, так.
Тобто є, але бо, е, це не, може, це не буде робити все суспільство, але ті люди, які бра, беруть себе, та активна частина, яка бере на себе в тому числі місію, і місію, розумієте, от миротворство, миротворчество, вони кажуть там, хто, ну, що, що це таке, тут незрозуміло, да?
Угу.
Вони там прагнуть миру чи інше. Я розумію це так, що можна виграти війну, але програти мир. І наше завдання в даному випадку – виграти мир. Тобто створити такі умови, в яких цей мир буде стабільним і це довготривалий. Тоді, коли діалог всередині громади, всередині суспільства не припиняється. Він може бути дуже складний, він може бути дуже неприємний для обох сторін. Але він не припиняється, просто ми продовжуємо говорити.
Не додаєте нічого?
Ну, я хотела сказать, что мы думаем, что кроме того, что вот мы как волонтеры там, и что, что нас держит?
Угу.
Вроде бы это такая неблагодарная вещь, каждый день мы выдерживаем натиск людей, которые действительно лишены многого, пришли из, из войны, и э, как бы мы, мы им помогаем, и через, в том числе там их какие-то э, сложности. Это все непростые люди, простые к нам не приходят, те, которым просто. Но мы, кроме всего прочего, мы думаем о том, что если мы тут, те, кто собрались у нас там на станции Харькова, если мы за единую Украину, ну так давайте ее объединять. И это одна из вещей, которые мы пытаемся делать. Как бы пытаемся держаться как бы в позитивном ключе, говорить только то, что объединяет, а не разъединяет людей. И строить, строить отношения, давать людям, которые приходят к нам за помощью, кроме этой помощи, еще и ощущение того, что они не брошенные, что они нужны, и что, ну ладно, пусть у нас государство долго запрягает, но у нас есть люди, и мы есть страна Украина, та самая, которая хочет быть единой и не бросает их.
Вы знаете, да, это все понятно и, безусловно, это все правильно. Но мне кажется, опять же, я повторю то, с чего я, собственно, и начинала. Украина и Грузия разные и по территории, и по количеству жителей. И мне кажется, вот именно в решении вот таких очень сложных проблем, на мой взгляд, невозможно обойтись без помощи государства. Вот.
Ну, це було б чудово.
Ваша ініціатива, вона якось буде поширюватися на взаємодію з державними установами?
Перше, по-перше, ми співпрацюємо з державою, тобто максимально, наскільки ми можемо.
Конечно.
Да? Тобто всі наші ініціативи, вони а, ну, пов'язані з тими чи іншими державними органами. Тобто і ми якраз, і державні органи, відповідно, намагаються зробити максимум можливого для того, щоб підтримати нас. Тобто тут ми маємо абсолютну підтримку. А ми усвідомлюємо і розуміємо, що держава сьогодні а, перебуває в такому стані, коли більшість функцій своїх вона просто об'єктивно не може виконувати. З різних причин. По-перше, а, треба відзначити, що держава на себе взяла дуже багато функцій соціалки. І сьогодні в умовах кризи вона просто задихається, вона нічого не може з цим зробити. Тому абсолютно нормально, коли держава буде розвантажувати свої функції і передавати ці функції офіційно громаді.
Громаді.
Да.
Да. Але для цього громада також має бути готова для того, щоб прийняти ці функції. І в, в рамках нашої школи і інших ініціатив ми намагаємося також ці ініціативні групи, які виникають, які працюють і з біженцями, і з В П О, працюють і е, оновлені влади, і багато чого іншого, щоб вони отримали і знання, і практики, і навички для того, щоб бути готовими отримати ці функції.
Отримати ті кошти, які так чи інакше йдуть. І ми знаємо, що по відновленню Донбасу мають прийти кошти, і по В П О йдуть кошти. Вони, і альтернатива є така: або ці кошти будуть розбазарені, або гірше вкрадені, або вони будуть використані на користь. От тут, в даному випадку, суспільство може зробити величезну допомогу державі. Бо держава, як маленьке дитя зараз, яке не спроможне себе, ем, собі допомогти, максимум, що, що вона може на себе взяти, це функцію безпеки. А все решта ми змушені брати на себе саме. Це не від хорошого життя, але так і є.
Так и есть, так и есть. Все-таки Грузия, которую мы видели сейчас, она уже давно отошла от войны. Там сейчас нет войны. А Украина, в общем, скажем так, находится, то есть на, наше АТО еще продолжается. Оно не кончилось, никуда не делось. И у государства действительно есть очень важная задача, и ничего нету плохого в том, просто нам надо перестать, вот я это для себя говорю как такую мантру, нам надо перестать ругать государство за то, чего оно не делает. Ну, не делает и не делает. Ну, мы же это делаем.
В конце концов, есть мы сами, да.
Ну, мы же это делаем. Мы это делаем. Мы э, научились без э, как бы помощи государства привлекать средства э, от э, международных фондов и распределять их. Вот сейчас у нас э, просто гуманитарная помощь пришла к нам из Польши и пришла к нам из э, прооновских структур.
Мгм, мгм.
И сейчас вот это все раздается в наших пунктах и у нас, и в армии, у армии спасения, это тоже волонтерская организация.
Мгм.
Вот. И, ну, раз так получается, государству тяжело, ну, мы же хотим, чтобы оно у нас состоялось и было не хуже, чем в Грузии.
Мгм.
Ну, вот мы ему так помогаем, как можем.
Э, Реформы, которые, э, о которых любят упоминать в Украине, во всяком случае, во всех и телешоу, и в очень многих публикациях все время приводятся реформы, да, и мы о них очень много знаем, да, и помним эту книгу «Почему у Грузии получилось», и опять же Каха Бендукидзе, царство ему небесное, м, тоже очень много и публиковал, и говорил. Но я немножечко о другом. В Грузии сегодня новое правительство. Вот, э, насколько эта ситуация, новое правительство, оно продолжает вот этот путь реформ? Вы не почувствовали, что там вот эти демократические процессы, скажем так, реформаторские сворачиваются? Или же все продолжает развиваться так, как должно было развиваться?
Дивіться, тут ситуація дуже цікава. Значить, зустрічаючись в багатьма там, грузинами, ми чули дуже різні відгуки про Саакашвілі і про те, що він робив.
Так, так.
Велика частина людей, треба чітко, чесно визнати, не любить Саакашвілі і не любить його уряд. Велика. Тобто, можливо, навіть більшість. Меншість підтримує Саакашвілі. І коли ми намагалися зрозуміти, в чому, власне, полягає проблема, все-таки більша або проблема, на нашу точку, на наш погляд, поглядає, полягає в тому, що десь з якогось моменту цей уряд Саакашвілі відчув, що їм можна все.
Полягає.
Тобто вони провели реформи, вони відчули себе доволі успішними і е, відсутність, і спіймали зірочку.
І спіймали зірочку, так?
Mm-hmm. І оця зірочка, вона дуже-дуже сильно їм нашкодила. В галузі захисту прав людини, безпекових, правозахисних, там є величезна претензія. І ця претензія має право. Якщо подивитися на інфраструктуру, яку була, яка була створена за часів уряду Саакашвілі, то без сумніву сьогодні ми не бачимо таких інфраструктурних об'єктів, які створені новим урядом. Все, що було створено, це було створено урядом Саакашвілі. На це кидалися величезні кошти, але справді ми бачимо результат. Ми бачимо шикарну дорогу. Да, вона планувалася дійти до Зугдіді, до Поті, але вона дійшла, ну, трохи далі за горі, але це, це дорога, яка, ну, варта того, щоб подивитися і сказати, да, це, це класно.
Не економили <laughs> на дорозі.
Це гарна дорога. Дорога, яку не треба кожного року латати, скажімо так.
Угу.
Е, Тбілісі. Значить, є декілька архітектурних об'єктів просто шикарних. Да? Ну, це приваблює. А ідея, те, що Грузія стане туристичною меккою, ну, вона не виправдана. Як, як на мене, то, в принципі, туристичною меккою вона не стала. А, це доволі дорога країна. А, населення не живе багато. І коли ти приїжджаєш, скажімо, з українським зараз гривню, яка впала, і намагаєшся, значить, порахувати, то виходить це доволі дорого, дуже дорого, все практично відчувається.
Відчули.
А, тому тут е, амбівалентний підхід. Тобто реформи так, але е, контроль над урядом – це також дуже важливо, тому що зірочку піймають, потім не зупиниш.
Угу.
От оце, це дуже важливо.
І контроль потрібен з боку громади.
Громади, в першу чергу, і опозиції, і всіх, хто.
А,
Так, безумовно.
я хотела добавить, что, да, люди очень по-разному относятся к правительству Саакашвили, но ни один человек нам не сказал, что они ничего не изменили.
что они не сделали ничего.
Мгм.
Все, ну, то есть абсолютно все и сторонники, и противники говорят о том, что сделано было очень много, и Грузия очень изменилась к лучшему. И более того, вот представители нынешней власти, ну вот мы общались с двумя министрами, да, говорят о том, что нет, нет, мы не собираемся менять вектор развития.
Мгм.
Речь шла не о том, чтобы менять вектор развития. Грузия продолжает как бы развиваться этим путем. Просто вот это вот зазвездившееся правительство мы поменяли на пока еще не зазвездившееся.
Ну, вони також вже потроху-потроху починаються ті самі проблеми.
Начинают <laughs> чуть-чуть.
Так, ну що ж, будемо сподіватися, що і Україна подолає усі свої проблеми і негаразди, і такі серйозні проблеми. Гостями «Віддзеркалення» були керівник проєкту «Миро... Українська миротворча школа» Ігор Семиволос і координатор волонтерської ініціативи «Станція Харків» Євгенія Лівенштейн. Дякую вам за участь у програмі.
Дякую.
Програму провела Олена Баранник. До зустрічі.